Всім привіт! Я Родіон і ви на каналі Foundation Coffee Roasters. Ми розпочинаємо нову рубрику «Шалені експерименти». Рекомендуємо вам взяти якийсь бутік і кавуську. Ну що ж, розпочинаємо! А тепер по черзі. По-перше, цей формат був створений для експериментів з кавою. По-друге, ми спираємося на власну фантазію, яку бажаємо поєднувати з реальністю. Рубрика складається не тільки з експериментів, а ще й зі змагань між досвідченими бариста. Кожен з них буде мати завдання, яке повинен виконати краще за інших. Як ви й зрозуміли з назви цього відео, перше завдання наших учасників буде пов'язане з обсмажкою зеленого зерна. Ну що ж, ми вже знаходимося на першій локації і ми переходимо до першого експерименту, який пов'язаний з обсмажкою зеленого зерна на відкритому вогнищі. З нами обсмажчик та проджект-менеджер лінійки High Five Specialty Coffee Гонтар Олексій.
О, привіт, Родіон.
Ось тобі зерно.
Так, сьогодні це у нас Гватемала Орієнте, натуральна обробка.
Її це не врятує. Сьогодні використовувати будемо ось такий, не знаю, як його назвати, глечик, <laughs> чи як.
Ростер.
Е, це ростер. Чому саме ти маєш перемогти у цій е, програмі?
Я переможу, тому що я буду використовувати сьогодні, як ти і сказав, оцей казанок. Чугун, майже як ростер. Ростер теж майже на чугуна зроблений, так? Постараюся його прогріти десь до двохсот градусів.
А це вийде?
Так, так, звичайно, у нас же є моя чуєчка. Я поставлю казанок, щоб він прогрівався. Точніше, свій ростер домашнього виробництва, карманний ростер, я поставлю сюди на вогнище, щоб він розігрівся до температури двісті-триста градусів, плюс-мінус нам підійде. Та потихеньку буду закидувати бач.
А чому саме на вогнищі? Тобто, чому ти не будеш використовувати, наприклад, е, температуру, яка буде йти з вугілля? Вона ж буде трошечки менше і більш лайтова. Чому саме на вогнищі?
Я не готувався до цього. <laughs>
Друзі, у нас немає ніякого плану, немає ніякого рецепту. Ми просто будемо розпочинати смажити в цьому ковшику і подивимося, що з цього вийде. Ми, звісно ж, не рекомендуємо вам використовувати такий метод обсмажки, а просто приходити до нас в кав'ярню або замовляти на сайті смачну свіжообсмажену каву.
Ростер свій я розігріваю, тому що всі обсмажчики знають, що на холодному ростері смажити не можна. В ідеалі ще перших один-два батчі закинути тестових, тому що ростер, коли розігрівається, трошки неправильно смаже. А потім ми виведемо профіль, відкапимо це. І я думаю, що вийде неплоха Гватемала сьогодні. Зазвичай в ростері, в якому смажу я на роботі, так? В мене є три теплопередачі енергії. Кондукція, конвекція та радіація. Та сама. Тут у мене тільки кондукція, так?
Тільки кондукція, трошки радіації. Кондукція — це тобто, коли ви смажите як на плиті, на сковороді точніше. Silver skin злазити з кави починає, кава темніше трошки. Зазвичай в ростерах для цього спеціально є циклон, і він буває внутрішній або зовнішній. Туди потрапляє вся шелуха, яку обсмажчики обов'язково повинні її собі збирати, викидувати кудись потім. А тут дивіться, вона сама злазе, йо-моє. Я думаю, щось типу коричної обсмажки або full city ми зробимо сьогодні. Є, ой, хорошо, добре, добре. Я чую крек.
А це третій крек. Це третій крек.
Вперше ми побачили третій крек, відчули це. Ну, ну знаєте, певні зернятка, це масла, це вийшли масла. Ось, от это, оп, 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 оп. Все, вигрузив батч.
Тут досить інтенсивне повітря, тому, я думаю, нам, нам вдасться його швиденько охолонути.
Бистро охолоджується. А розкажи, навіщо швидко охолоджувати каву?
Після осмажки обов'язково зерно має пройти додаткове охолодження, щоб воно не по, воно не продовжувало смажитися всередині е, себе.
Охолоджувати.
Це призведе до того, що батч пересмажений. В нашому випадку все окей. Першим батчем в нас щось не дуже гарно вийшло, і я не рекомендував би його куштувати. Обов'язково після цих експериментів, після першого експерименту, другого, третього, ми спробуємо цей, ми спробуємо це зерно в класичному методі приготування кави еспресо.
Завдяки першій спробі, яку я не буду назвати невдалою, але цікавою ми її назвемо, я зрозумів одну річ, що загрузка при трьохстах градусів – це багато. Тому цей раз я загрузив батч десь на температурі сто двадцять.
Чи в класичній обсмажці використовується одразу висока температура, коли ти туди засипаєш каву, то вона, типу, вона різко падає, наскільки я розумію. А потім вона поступово вже набирає оберти і йде приблизно з температури сімдесят градусів на двісті — двісті два градуси, так?
Ну, показники у всіх різні, тому що це залежить від термопари, де вона розташована в ростері, сам тип ростеру. Але цифри плюс-мінус так, двісті градусів, трошки менше.
Давай я тобі трошечки допоможу.
Давай, допомагай мені.
За рахунок чого контролюється в класичному ростері е, температура?
В класичному ростері є таке поняття, як щуп, термощуп, який вимірює термопару або по-простому температуру в ростері, коли зернятко е, падає на цей щуп, це така штука, яка внутрі барабану. Зернятко чи падає, торкається, і щуп передає температуру цих зерняток. Також є щуп, який вимірює температуру повітря, получається, на виході. Тому що ми смажимо, ми можемо регулювати в класичному ростері температуру зерна і температуру повітря. Наріжемо, так, кадри ми.
Чи, чи не думаєш ти зробити якийсь рецепт е, цієї обсмажки, знаєте, коли ми робимо, там, наприклад, шашлик або якусь там Якусь chicken, то, типу, ми ж е, зазвичай там <laughs> беремо пивом поливаємо. Чому б тобі зараз так не зробити?
Який? Ти про алкоголь? Ні, алкоголь це потім. Алкоголь вечором, друзі. Зараз ми працюємо, смажимо каву, так. Родіон уже заморився. Оце зрозуміло, тому що бути обсмажчиком це нелегко.
В дескрипторах цієї кави ми можемо написати відкрите полум'я, пісок та вода.
Чудово. Пляж, одеський пляж. Зазвичай на роботі я смажу до першого, перший крек, та ще трошки чекаю і все. До другого креку каву ми не смажимо, тому що це дуже темна обсмажка. Наша перша спроба, це, як Родіон сказав, дійсно третій крек.
Третій крек!
Там у нас прям вийшли масла з кави, прям кава була такою маслянистою, темною-темною.
Мені здається, коротше, типу, є таке колесо, там, типу, City, Full City, є італіянська, французька. Мені здається, там, ну, типу, така темна, темна, темна.
Там одеська обсмажка.
Можна там українську написати.
Ми смажимо каву світліше, що розкриває більше її цікавий букет. А якщо каву смажити темно-темно, це буде просто карамель, шоколад, горіхи. Це не цікаво.
У нас вже з'явився певний рецепт. У Льоші є вже певний рецепт, по якому він зараз смажить. Кава змінює свій колір, і це дуже-дуже добре.
Або крекає зерно, або крекає дрова під ними. Хтось крекає. Але я бачу, що певні зернятка вже починають летіти в пересмажку. Нам цього не потрібно, будемо вигружати. І пігна, погнали сюди, сюди, сюди. І вигружаємо на холодний кулер.
Ну що ж, а зараз ми будемо приступати смажити каву за допомогою газової печі та всього іншого обладнання, яке в нас є. Вчора рукавички ми вже трошечки попортили, Льоша їх трошечки споганив, але я сподіваюся, вони мене врятують від гарячого противню. Найголовніше, за рахунок чого я буду сьогодні орієнтуватися під час смаження, це поступовий контроль якості обсмажки. Тобто я взагалі не розумію, як вона буде смажитися за рахунок внутрішньої температури духовки, але якось воно повинно вийти. На всяк випадок в нас є вогнегасник. Перше, що нам треба зробити, це прогріти духовку. Насправді я взагалі не знаю, який в нас вийде результат, тобто це найбільш експериментальний <laughs> експеримент з усього випуску, тому що коли ми обсмажуємо на, наприклад, на грилі, або на, на якійсь пательні, або в якомусь глечику, або ще щось. Ну, ми знаходимося в певних умовах, в умовах, які нам допоможуть, е, якщо що піде не так, зробити щось Швидко. В даному випадку ми знаходимося в квартирі, і що воно буде, ми взагалі не знаємо. Тому е, експериментуйте разом з нами. Але ні в якому разі не повторюйте це вдома. Щоб е, кава не загорілася, в певний момент ми її будемо доставати і відшелушувати Silver Skin. Silver Skin – це така е, шкурка, яка схожа на шелуха така. Тобто, щоб вона не загорілася, треба її буде в певний момент прибрати, тому що духовка ні, не може ніяк її позбутися самостійно, як це відбувається, наприклад, в ростері. Ну що ж, наша духовка. Ну що ж, наша духовка трошечки вже розігрілася, і давайте туди будемо ставити каву. Так, ми її туди ставимо. Зазвичай в мене тут випікається якесь курча або якась індичка, але сьогодні буде кава. Ось так вона там себе почуває, сподіваюся, з нею все буде окей. Ми її зачиняємо і чекаємо. Вже пройшла одна хвилина, і зерно починає давати свій аромат. Це дуже дивно, і ми досі не знаємо, що взагалі буде з, ну, з самим процесом, але це, напевно, добрий знак, що воно починає вже трошечки ароматизуватися. Друзі, пройшло три хвилини, і ми, напевно, вже будемо е, діставати наше зерно і трошечки його перемішаємо, щоб процес все ж таки проходив трошечки рівномірніше. На вигляд воно ще не зовсім обсмажене взагалі, тобто воно виглядає як і на початку обсмажки, але деякі з них вже трошечки змінили колір на більш темніший. Вже дев'ята хвилина, і зараз ми спробуємо ще трохи перемішати зерно, воно починає ще більше потріскувати. Все ж таки більше, більше обсмажується нижня частина, напевно, через те, що вона ближче знаходиться до вогнища. Саме тому постійне перемішування, воно необхідне. Ми все ж таки вирішили прибрати фольгу, тому що вона нам заважає. І постійно злізає з поверхні, тому ми будемо робити далі процес без неї. Вже п'ятнадцята хвилина і стає дуже спекотно. Зерно потріскує, і ми знову його будемо перемішувати. Віддає димком. Слухайте, мені здається, що в мене процес буде набагато краще, ніж у Льоші. І я зможу перемогти у цій програмі. Так, процес не рівномірний, але я думаю, в нас вийде. І все буде гаразд. Відправляємо його назад. <laughs> Вже двадцята хвилина, і тут вже йде димок. Я його все ж таки дістану і ще трохи перемішаю. У, Боже, яке воно! Та ти що? Я не можу. Вже двадцята хвилина, і тут вже такий процес. Я думаю, що нам треба ще приблизно хвилин п'ять, І в нас все буде окей. Як я і казав, п'ять хвилин пройшло і вже можна діставати нашу каву. Вона себе, напевно, дуже добре почуває. Вона потріскує там, ух, дуже смачно. В мене так воняє хата. Типу, ви не уявляєте. Ну, що я вам хочу сказати, вона обсмажилася. Вона реально обсмажилася. Вона пованює, і це не дуже приємно робити вдома, але, ну, експеримент вдалий, мені здається. Так, є більш чорні зерна, більш темні, більш світлі, але воно обсмажилося. Залишилося тільки його скуштувати. Друзі, єдиний варіант, який я знайшов, щоб позбутися Silver Skin, це ось такий метод. Мене жінка вб'є. Ну що ж, а тепер ми переходимо до того, що виконує кожен обсмажчик після свого батчу, це прибирання. Ну що ж, ми позбулися більшої кількості е, Silver Skin і будемо вже засипати наше зерно в банку. Ось такими домашніми рухами ми його засипаємо, трошечки розсипаємо, Silver Skin там ще десь відшелушується. Дивіться, коли ми засипали зелену каву, банка була не повністю заповнена. Зараз через те, що кава збільшилася в розмірі, вона вже не влазить. Ось якась певна кількість у нас залишається тут. Ну що ж, а зараз ми знаходимося в кав'ярні Foundation Coffee Place на Жуковського, дев'ятнадцять. І з нами її менеджер.
Вадим. Е, да, я менеджер кав'ярні Foundation Coffee Place. І зараз я буду смажити каву на ось цій штуці. Е, ти виглядає як сковородка, тому подивимося, що вийде. Якщо що, Льоха потім досмажить.
Ну що ж, перед початком смаження ми трошечки поговоримо про план Вадима, який він буде зараз використовувати.
Е, стосовно, вімкну плиту, засиплю каву і буду смажити. Буду мішати і буду кайфувати.
<laughs> Ну, типу, як ви зрозуміли, все буде інтуїтивно.
Так, я буду працювати на самій високій температурі. Чим швидше, тим краще. Десь, типу так. Досить. Може, не вийде, я потім досиплю. Все. Чекаємо, поки нагріється. І все, готово буде скоро. Я бачив, що смажили мої попередні колеги, тому мені є на що опиратись. Є супер крута кава від одного з учасників, але я на... думаю, що в мене буде крутіше.
Е, Чел, розкажи, чому ти будеш це робити на холодній пательні? Тому що ми перед цим все розігрівали, і в тебе трошечки інший рецепт, чи ти взагалі не знаєш, що ти робиш?
Ну, тебе це стосуватись не, не повинно, тому Я буду смажити, як заважаю потрібним. Е, ну, взагалі, там вже було масло е, до цього. Воно залишилось на сковородці, і я думаю, що масло точно дасть мені на, на зерно якийсь ефект.
Тобто ти навіть не мив свою пательню?
Ні, на, на, на що?
Боже, що ми тут робимо?
Тому е, це дасть е, кольору. Тому якщо я не досмажу щось, е, колір явно буде. А колір у смаженій каві – це знак якості.
Взагалі цей процес занадто небезпечний через те, що виходить дуже велика кількість а, С О два, і це може <laughs> повпливати на твоє здоров'я, тому що до мене вчора біля хати зібралися всі Санта-Клауси через цей аромат.
Ну, нічого страшного. Я думаю, ми впораємось з цим.
Ну ти ж розумієш, що типу, ти постійно перемішуєш через те, що ти хочеш, щоб твої зерна були більш рівномірні.
Да, да. Мене не стосується, який буде смак. Е, тому що якщо я зроблю класний колір, е, то смак е, сам прийде. Тому що там, якщо говорять, що перший крек, другий крек, середня обсмажка, щось таке типу фігні, ні. Е, вони скривають е, суперінфу, вони е, роблять, щоб був колір. А як там то посмажене, воно не має взагалі ніякого сенсу.
А що ти будеш робити з Silver Skin?
Да, ось так зроблю просто і все. І погнали далі.
Моя методика.
Мені дали лопатку, я не знаю нащо. Е, ну, типу, ці зерна, ну як картопля. Робиш ось так. І все. Процес сам схожий дуже на смаження картоплі. Чому? Зараз тут. Нафіг.
Ну, димком віддає так нормально.
Е, чому? Картопля ти смажиш, щоб був колір. Зерна смажиш, щоб був колір. Тому всі осмажчики, котрі роблять по-іншому, вони не знають, як смажити.
Зараз зерна вже нагрілися до температури сто п'ятдесят градусів, і нам треба буде продовжувати їх ще обсмажувати, тому що ще навіть не змінився колір, але трохи-трохи є. Блін, чел, взагалі, як ти став менеджером кав'ярні?
Коротше, багато працював. От і все. Багато працюєш, е- не кажеш, що ти робиш багато, це помічають, і ти менеджер. От як ти став тренером?
Я не знаю, якщо чесно. Так вийшло.
Ти просто працював, робив свою справу. Все. Воно само прийде.
А ти будеш навчати стажерів цій метод-, методиці обсмажки?
Типу, мол... Хе.
І чи буде можливість куштувати, наприклад, цю каву, яку ти зараз обсмажуєш?
Ну, якщо я буду стажувати яко... когось в цій обсмажці, то, думаю, на На навчання більше ніхто не прийде. Одна з е, самих важних штук — це додати трішечки ще зелених, щоб був баланс.
Який баланс не треба? Ні, не додавай.
Ні-ні-ні.
Ну, ну, ні.
Ні, ось, ось так. Оп.
Боже, воно вже починає тут давати диму, капець.
Ну диви, вже темніше. Я потім переберу і буде цукерочка.
Скоро воно вже буде потріскувати.
Це як?
Е, крек.
Крек?
Тріск.
Що це?
Тобто зерно насичується дуже-дуже сильно вуглекислим газом, починає розтріскуватися і розширюватися всередині.
сто вісімдесят. Я близько. До трьохсот смажу і все. Якщо що, пательнею більше не можна буде користуватись. Це одноразово. Все. Йдемо охолоджувати.
Біжимо, біжимо. Свіжо обсмажена.
Принеси мені, будь ласка, іншу пательню з кухні.
Я зараз.
Ой, то зайве.
Свіжо.
Так, за, на, тримай. Оп. Наступний, підходьте, підходьте, наступний. Оп.
Можна свіжайшого?
Сі... О, свіжо обсмажене кави, будь ласка.
Дякую.
О. Боже, я тільки почав. Ну, майже охолола. Вже можна тримати у руці. Гості йдуть на каву. Отак. Тут трішечки.
Є!
Е, як це працює? Е, гаряча штука, гарячі зерна у холодний метал і охолоджується швидше. Зараз цей метал охолоне. І я ось так. Оп. Так, а ну-ка.
Бля. Хто це все буде прибирати?
Прибиральниця. Вон там смажить.
Що ж, поки наш останній учасник пересипає свою кавусю в банку, це був останній експеримент з обсмажкою зеленої кави. Тепер ми переходимо до дегустації. Найцікавіше. Починаємо з приготування. Попередні учасники вже налаштували свою каву, тепер настала моя черга. Для цього буду використовувати класичну кавомашину. Кава буде приготовлена у варіації еспресо та капучино. Готуємо неабияк, намагаємося виварити щось приємне. Параметри використовую в залежності від профілю обсмажки, тому що десь не досмажили, десь пересмажили, когось взагалі все ідеально. А тепер малюю таку невеличку квіточку. І, в принципі, можна подавати еспресо і капуч. З дегустацією нам допоможе Єгор. Він працює в кав'ярні, досить добре розбирається в якості свіжо обсмаженої кави.
Тут одразу помітно, наскільки він зацікавлений. Палець відтопирив, все окей. Ох, трошечки його пробило, нормально. Настала черга капучино. Ну що ж, давай, приємного. О, а капучинка, напевно, смачненька.
О, дуже кльова. Дуже кльова. Одразу бачиш, що це тренер. Це справжній тренер Foundations. Та ось, що ще сказати? А, такий, з легкою такою терпкою ноткою грейпфрута або граната. Щось таке було. Але насправді я брешу, і це було дуже погано, чесно скажу. Реально дуже погано. Я б його звільнив. Ух. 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 ем ем демсик такий. Арахісова паста. Орешки. Очень плохо. Дуже погано. А ругатися можна? Давай. Я зараз ригать буду. <laughs> Чесно. Дуже плохо. Ну, це як ем ем демс, але такий е- рік десь на сонці полежав. Його там поїли вже до тебе, а потім ти от випив його. Ось щось таке ем ем демс. І дуже сподіваюся на наступний лот, бо поки що Родіон не вивозить. Взагалі не вивозить. У, чиназис. Чиназис. <laughs> Чиназис. Не чиназис. Ой, дуже плохо. Ну, останній еспресо паршивенький. Капучинка ще мож, можна пити. Десь, мені здається, в якійсь там... В якихось кав'ярнях так само готують. В Foundation краще. Я знаю. Я готую. Так, перший... Е... Так, що було перше? Господі Ісусі. А, взагалі гіркий, що це капздець. Е... Неможливо пити, аж зуби сводить, скули так само. Капучинка був дуже поганий. Е, дуже поганий. Взагалі ніякий. Е, другий, там було взагалі без крема. Він був як еспресо з водою два до одного.
Е, на смак, е, як перше еспресо, коли вран- ранку п'єш, настраюєш помольчик, то ось пример- приблизно те саме було. Капучино був такий. Не туди, не сюди, але також погано. Останній еспресо, ну, паршивий, паршивий, чесно скажу. Ну, якщо так взяти, от чисто, не знаю, чи де це готується, я б таке не пив. Капучинка норм, пить можна. Ось так от. Друзі, я дуже довго думав, хто ж все-таки стане переможцем цього конкурсу з обсмажки. І я вирішив, що це все-таки буде Вадим Орішков. Це тобі.
А тепер трохи слів для переможця.
Е, коротше, е, дякую. <laughs> Це був крутий експеримент. Це перемога. Е, що, е, вже знімаємо наступне відео, ви будете просто в шоці. Там такий кайф. Дякую за участь у всіх. Ви неперевершені. Дякую. Дякую.
А тепер рекламна пауза.
До речі, в нашій кав'ярні можна скуштувати цей дивовижний лімітований лот Мексика Фінка одноробного способу обробки. У дескрипторах ви можете відчути гранатове вино, сливу та трюфель. Ах, блаженство.
Друзі, це був перший випуск шалених експериментів. Сподіваємося, вам дуже сподобалося це відео. Обов'язково підписуйтеся на канал і чекайте нових відео. Дякую, з вами були ваші Foundation Coffee Roasters.